Ті люди, які на Майдані стоять, вони хороші чи погані? І для чого вони там стоять?
Вони там стоять для того, щоб змусити цього Януковича, який такий не дуже, не дуже хороший хлопець.
Який?
<laughs> Ну, не хлопець, ну, там, не дуже хороший дядька.
А що його змусити вони хочуть?
Вони хочуть його змусити, щоб він нас повів на свій. А вони хороші самі, а Янукович поганий.
Скажи, от як ти чи не боїшся, що, наприклад, нашим вулицям можуть ходити якісь озброєні люди іншої держави? Яке твоє ставлення?
Я до цього. Ну, мені все одно, тому що по нашій. Причому Ужгород, тут не було ніяких мітингів, тільки з самого початку там було трохи. А далі там взагалі нічого не відбувається. Тут Ужгород така неактивна, просто песимісти якісь стоять собі на місці, їм на то все рівно. Дивляться собі по новинам, то й хватить того.
Що би ти сказав тим людям, які можуть почати війну в Україні?
Я б їм сказав, що нехай забираються звідси і устраюють війну десь подальше від нас.
Або взагалі не влаштовують, правда?
Угу. Так набагато ліпше навіть.
Твоє ставлення от до тих людей, які розмовляють російською мовою, яке?
Ну, до росіянів я дивлюся їх по інтернету, вони смішні такі. Ну, мені подобається їх дивитися, але до дорослих росіянинів, які там нас атакують зараз і обзивають всякими словами поганими, то до них я їх не люблю.
Як часто ти російською мовою розмовляєш і чи розмовляєш взагалі нею?
Я не розмовляю навіть так, що я іноді можу сказати півречення українською, півречення російською.
А от за це тебе діти в класі не ображають?
Ні, але мама не любить, коли я так говорю.
А що каже, чому?
Каже, що я русько-український.